Привіт-привіт! Якщо ви плануєте полетіти в Єгипет, то це відео для вас. Сьогодні я розповім вам, що покласти в валізу, щоб ваша подорож пройшла на ура, а не ой-ой, я забув. Перше. Маска та коралки. Єгипет – це море. А маска для снорклінгу та окуляри для підводного плавання – це ваш квиток у цей акваріумний світ. Але обережно! Не намагайтеся контактувати з муреною чи іншими видами рибок, тому що це може закінчитися кепсько. Коралки теж must have, щоб не шукати аптеку після випадкової зустрічі з морським їжаком або коралом. Друге – сонцезахисний набір. Панама, окуляри і крем із ес пе еф – ваша броня проти сонця, яке в Єгипті працює понаднормово. І якщо ви думаєте, що та нічого страшного, підгорю трошки, то ризикуєте весь вечір просидіти із пантенолом і виглядати як червоний лобстер. Третє – аптечка на всі випадки життя. Єгипетський all-inclusive – це любов. Але ваш шлунок може цього не оцінити. Візьміть ліки від розладів, жарознижувальні та пластирі, бо без них ніяк. А ще антисептик, адже чисті руки – це ваш найкращий сувенір із подорожі. Четверте – одяг та взуття. Кепка, плавка, купальник та капці. Все стандартно. А ще не забувайте, що вечірній дрес-код у ресторані – це не шорти. Також не забудьте про тепліший одяг для зимових вечорів. П'яте. Документи, гроші та дрібниці. Закордонний паспорт – це основа. Забули його? Ну тоді максимум, куди ви поїдете, це до сусіднього бару у відчаї. А ще рекомендуємо завантажити фото першої сторінки закордонного паспорта на електронну пошту, месенджер або хмару. І гроші. Долари, євро, фунти. Ні, не металеві, а єгипетські. Місцеві сувеніри і чайові краще оплачувати дрібними купюрами, бо із ста доларів решта не завжди буде у місцевих. Шосте. Power bank і адаптер.
Відпочинок на пляжі без телефону? Ну, якщо ви гуру медитації. А ще не забудьте зарядку, power bank та адаптер, адже єгипетські розетки не завжди підходять під наші стандартні виделки. Сьоме – перекус в дорогу. Зважайте, дорога на відпочинок триватиме орієнтовно добу, тому зробіть запаси для перекусу. Горіхи чи сухофрукти поживно і довго зберігаються. Злакові батончики ситно, без крихт, без зайвого бруду. Фрукти, яблука та банани зручно брати та їсти. Хлібці чи сухарики – легка альтернатива хлібу. Вода – маленька пляшечка. Все пакуйте так, щоб було легко дістати і їсти без приборів. Восьме, найголовніше – гарний настрій. Візьміть із собою хороший настрій, він завжди необхідний для хорошого відпочинку. Сподіваємося, що наші поради вам допоможуть. Напишіть в коментарях, що ви берете з собою у подорож до Єгипту. За найкращий коментар з нас презент. Підписуйтесь, лайкайте та подорожуйте з нами, бо ми того варті.